Лозівчани зібралися на урочистості з нагоди Дня міста. На початку хвилиною мовчання вони вшановують загиблих на війні українців. Звучить державний гімн України. Далі до містян звертається лозівський міський голова Сергій Зеленський.
В цьому залі сьогодні зібралися ті люди, які максимум зробили за ці півтора року від повномасштабного вторгнення для того, щоб утримати наше місто, продовжують допомагати нашим Збройним силам. Всі українці об'єдналися заради великої перемоги. І я вдячний президенту України і Збройним силам. Ну, ми впевнені, що перемога буде не за горами.
Міський голова також дякує лозівчанам за відданість рідному місту та Україні. Далі присутніх вітають та нагороджують представники районної влади.
Хочу сказати в першу чергу слова щирої вдячності Збройним силам України, волонтерам, працівникам бюджетних установ, простим громадянам за всю ту роботу, яку ми робимо.
Від народної депутатки Юлії Світличної поздоровлення та подяки лозівчанам передає її помічниця Марина Кожевник.
Лозова – це місто з багаторічною історією. І історію та успіх міста пишуть саме люди. Люди, які своєю щоденною працею, своїми здобутками, своїми успіхами прославляють та роблять наше місто.
Присутні також отримують нагороди від Харківської облради, обласної військової адміністрації, а також місцеві відзнаки. Серед нагороджених годинником з логотипом від Лозівського міського голови директор департаменту цивільного захисту Харківської обласної військової адміністрації Іван Сокол та Герой України, полковник медслужби ЗСУ Едуард Хорошун, який передає міському голові нагороду від військово-медичного центру Північного регіону.
Всіх вас в лице вашого мера. Настільки, скільки він допоміг нашій державі, тому я не маю слів. Я пам'ятаю ті дні, коли за 5 кілометрів до Барвінкова стояли ворожі сили і залишалась насамперед медична служба, от, і надавала допомогу нашим пораненим. І ніхто не дрогнув і остався на своїх місцях, і це благодаря вам і вашому керівництву. Тому великий уклін вам.
З нагоди Дня міста подяки Лозівської міськради та сертифікати від міського голови на цінний подарунок вручають вихователькам патронатних родин та дитячого будинку сімейного типу. Від Національного олімпійського комітету України керівники Лозової отримують подяки та пам'ятні монети і медалі.
Ми щиро вдячні територіальній громаді міста Лозової, вдячні Сергію Володимировичу вам за ту велику роботу, яку ви проводите. І нам приємно, що сьогодні ваші вихованці в різних видах спорту роблять все можливе для того, щоб в складі національної збірної команди України лунав гімн України.
Наприкінці нагороджують футболістів. Команда «Рятівник» отримує грамоту та перехідний кубок за перемогу у міських змаганнях серед аматорів. Відзначають також кращих гравців.